Сьогодні шістнадцяте лютого, вечір, завтра захід, підготовка більше ніж один місяць. Я разом з Альоною, з якою ми організовували, хворі. Хоча Альона сказала дуже таку цікаву фразу, що ми, напевно, хворі через те, що нас чекає новий взагалі level, новий масштаб, і отак ми захворіли. Я в це сильно вірю, знаєте, я вірю в ці всі штуки. Взагалі дуже цінно, хотіла би вам взагалі з вами поділитися. Дуже цінно, коли Альона, да, от, і це... Я не люблю називати клієнт, але це людина, яка до мене прийшла з запитом збільшити доходи бренду Шпальта. І мені дуже цінно, коли от такі клієнти, по-перше, стають такими близькими насправді, а по-друге, коли ми з клієнтами робимо настільки масштаб, розумієте? Це не просто запіліть сторіс, це зробити цілий захід більше ніж на сто людей, з шаленим просто е- цими, шаленими витратами. Розумієте? І я дуже-дуже чекаю. Ми всі насправді дуже чекаємо. Це була дуже велика підготовка. Я надіюсь, що вам сподобається, тому погнали дивитися. Так, це у нас Альона. У нас вона тут нас красить. Е, в общем, у нас підготовка яка?
Так це так і починається.
Альона зла. Андріана проспала.
Е, класика жанру.
Да.
Андріана нихуя не снимаем вам влог. Вот я снимаю. Не пускають братву.
Ти не так знімай, влог так знімається.
<clears throat> А, точно. Вот влог. Все.
Блять.
Закрили нас, блядь. Тут уже, тут уже наші ці клієнти.
Ребята. <coughs> Фени. Это наши фени. Фанати наші.
<clears throat> Ой, йдуть нам відкривати. Все, пока.
Так у нас проходить організація заходу.
Щось так переживаю.
Андріана, я завжди знала, що в тебе вийде, я завжди вірила в твої сили. І зараз ти просто подивись на цей масштаб, коли Віка Бакалова виставляє в сторі, що у неї масштаб це десять людей офлайн, ти збираєш сауна сто.
Е, Дуже, дуже, дуже тобою пишаємося. Всі, всі, вся сім'я, вся банда, вся родина. Ти сама-сама умнічка, сама молодець.
Я дуже рада, пишаюся тобою.
Я просто асистент Андріани, це перший захід, який ми влаштовуємо разом, і я бачила все закулісся, як це важко вдавалося, як ти переживала, твої нерви, сльози, і то, як ти сьогодні переживаєш. І я тобі бажаю удачі, в тебе все вийде, і ми всі тобою пишаємося.
У-у-у. Настанова? Да. Я не знаю, що з каналу, бо я знаю, що вже точно все буде добре після всього того трешу, який ми пройшли. Так що та, вам теж таке робити. Так що все буде добре. Е, мені трошечки стрьомно, но
Ні, ну це, це буде добре. Це буде
я вірю в те, що все буде дуже-дуже добре. Ти, блядь, я вот так буду всім. Ученицы! Тут вообще-то можна брати інтерв'ю у моїх учеників. У мене скоро стартує...
Как заработать миллион за два дня?
У мене скоро стартує Академія два нуль, того... Вот вам настоящі люди, це не фейкові люди.
Вот, в комментариях запись.
Знаю, що це буде феєрично, бо за що береться Андріана, це буде на сто відсотків класно. Я навіть трьох учнів відмінила, щоб прийти.
Серії «Україна єдина» народилася в ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого. Це була дуже класна історія, тому що я кожен свій е, день народження святкую за кордоном е, своїм дівчатам. Кожен рік е, ми кудись виїжджаємо на день, на два, на, на три, на тиждень, по-різному. І це дійсно так, тому що я б не впоралася сама, і кожна людина в команду переходила. День у мене була посилка в Бучу, я мала відправляти замовлення.
Ваші оплески ще раз, Адріана.
Всім, всім привіт! Я справді дуже вам, чесно, дуже переживаю, але дуже вам сильно вдячна, що ви прийшли сюди. Насправді це було дуже важко мені особисто, знаєте, взяти і організувати разом з Альоною, але я сильно вірила, що ви прийдете сюди, що ви підтримаєте. І ви знаєте, я хотіла вам дати ту інформацію, яку ви не знайдете ні в якому інтернеті. Тому що цим або діляться за дуже великі гроші, або взагалі не діляться, тому що це інформація про нові гроші в новий час. Це те, як заробляти зараз через соцмережі, заробляти мільйони гривень. І це не просто цифри, це досвід мій, моїх клієнтів і те, що я роблю. Значить, яка у нас тема? Це як в дві тисячі двадцять четвертому році стати номер один.
Е, і викладуть якісь то три рілса. І потім приходять до мене і кажуть: Андрій, якщо ви підете до тих людей і запитаєте: слухай, Катя, а чому ти, тобі не сподобалось е, наш там продукт або наша послуга? І вам Катя скаже: знаєте що, мені не сподобався сервіс.
І знаєш, кожен е, хоча б на одну мить це точно задумався, що я таки завтра спробую щось зробити для свого бізнесу з того, що сказала Андріана. І знаєш, е, ще більшого захвату викликає те, що ти ще така юна, а вже така крута. Ваші оплески, будь ласка, Андріана. І, звичайно ж, від наших друзів, від партнерів, красиві квіти від Verama Flowers та ігристий Фіорелі завтра на ранок.
Подобався Андріана спіч?
Да, мені топ. Вообще, вона навіть вона взагалі не переживала, вона так плавно говорила, ну реально топ просто.
Да, мені здається, що весь зал був дуже заряджений.
В організмі такий собі процес. От, до речі, сиділа і щось думала за столом. Не можна повертатись на цей екран, <laughs> це просто опромінення <laughs> головним світлом. Так, я про таке думала. Пам'ятайте, що на сьогоднішній день просто косметика – це дорівнює лікарський засіб. Вона так само виготовляється, вона так само продукує. Наприклад, коли ми знаємо, що... Дякую вам.
Ну і, звичайно ж, ми хочемо презентувати для вас подарунки від наших партнерів, тому насолоджуйтеся цим днем і дякуємо за все, що ви... Дівчата одразу зазирають, що ж за подарунки, що буде.
Дуже чисто у вас, дуже затишно, дуже всі розслаблені, дуже-дуже спокійно. Часто здається, можливо, що не зовсім. Це все асоціюється нам певним чином з українською естетикою. Можуть бути прикраси, можуть бути сумки. І неймовірнішими українцями. Слава Україні! Дякую!
Героям слава! Дякуємо, дякуємо за натхнення, дякуємо, що завжди залишаєшся таким справжнім і дякуємо, що не втомлюєшся нести.
Дякую вам.
Вас і так не вставлять.
Що?
Вас і так влог не вставлять.
Це буде по скрипту.
Ви просто зільєте гроші на те, що
Хустки. Ми продаємо історію на хустках. І ми продаємо емоцію. Вероніка, просимо разом встати. Альона. Давайте оплесками подякуємо дівчатам за те, що з такою легкістю, такою природністю, безпосередньо тішать, радують красивими квітами і ігристим, яке точно завтра смакує.
Під час цієї подорожі ми побачилися з величезною кількістю крутих наших захисниць. Передали величезну кількість важливих і необхідних речей для них. Дивилися на те, як вони живуть, на те, як вони збираються на виїзд евакуації наших військових. Бували на бойовій позиції. Чесно, дуже страшно. Особливо зараз. Відчули на собі, наскільки важлива.
Крім того, що вона продюсер блогерів, інфлюенсерів, експертів, вона точно знає в житті, що робить. Більше того, її лот вартістю у два...
Я вас вітаю. А можна, будь ласка, мені ручку або маркер, я особисто підпишу наш сертифікат.
Все можна. Так, ця фото сьогодні має облетіти всі соціальні мережі. Інстаграм ведете, Тікток не знаю. Ведуть Тікток?
Ведуть.
Ведуть Тікток. На Ютуб потрібно ще знімати. Наступний лот. А Альона обіймає одразу, звичайно ж, з подарунком. Наступний лот про... Що маєте всі можливості бути не тут. Ми дякуємо, що ви вибираєте Україну. Бо хто, якщо не ми, коли, якщо не зараз. Слава Україні!
Героям слава! А тепер суму скажіть нам, у мене вже нерви трошечки.
Сума, сума, яку нам вдалося за сьогодні, за годину зібрати.
Дівчата.
двісті дванадцять тисяч вісімсот гривень! Ура, ура, ура!
Я вас дуже люблю і безмежно вдячна, чесно. Я щаслива, дякую.
Ну і сьогодні все було, як на всіх день народженнях квіти були, келихи піднімали, навіть тости говорили, але торта не було, а торт має бути. Сьогодні, Альона, ви іменинниця, і ми хочемо, щоб ви зараз загадали щось своє сокровенне, сокровенне бажання. Ну а ми аплодуємо і вітаємо іменинницю! Загадуємо бажання! Встигаєте?
То спеціально так довго, щоб більше бажань було.
Плакати буду.
Все вже можна.
Ти людина з дуже великої літери, і я... Я не думала рік назад, що колись ми з тобою будемо працювати, коли на прокачці в двадцять другому році я дивилась на тебе, я думала, боже, от як, як навіть доторкнутися до цієї людини. І ти просто людина, яка змінює деколи мислення і голову, і ти приклад для всіх людей, хто тут. І я дуже-дуже люблю тебе, і ти для мене дуже-дуже стала близькою. Шпальта – це неймовірний взагалі бренд, і я дуже хочу тобі побажати чогось такого нетипового. Я хочу, щоб ти насамперед була щаслива. Тому що це твій стан, з якого ти можеш робити, і ти можеш рости до будь-яких своїх вершин. Я просто хочу, щоб ти була дуже щаслива. Я тебе люблю.
Я вже щаслива, подивіться, який класний ми сьогодні зробили захід. Ну це хіба не щастя? Ну, для мене більшого щастя не може бути.